Фармадол таблетки від головного болю.
Тимчасово окупований Мелітополь – це стіна між війною з боку Росії та миром у Європі. Так говорить мер міста Іван Федоров, який уже долучається до нашого ефіру, якого я рада вітаю. Пане Іване, щиро вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Пане Іване, ну ми вже тут неодноразово говоримо із Наталією Гуменюк, зокрема речницею Сил оборони Півдня, що якось панікують окупантики і на тимчасово окупованій частині Херсонщини, і Запорізької області, і готуються до подорожі, подорожі на свої болота. І от ви повідомляєте, що пригнали росіяни в поки що окупований Мелітополь якісь автобуси, транспорт, припаркували їх на одному із захоплених машинобудівних заводів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це паніки ні, до чого готуються?
Ну, дійсно, сьогодні паніка точно є і серед колаборантів, і серед окупантів на тимчасово окупованій території. Але сьогодні ще рано говорити про те, що вони, наприклад, біжуть з тимчасово окупованої території, це не буде відповідати дійсності. Сьогодні можемо говорити лише фактами. Факт є про те, що щонайменше сорок автобусів вони сьогодні пригнали до тимчасово окупованого Мелітополя, і навряд чи ці автобуси для того, щоб проводити е, туристичні тури на континентальну Росію. А також ми бачимо тенденцію про те, що в районі Василівки, Токмака, Молочанська вони з гучномовцями на своїх військових автівках закликають мешканців виїжджати з цього району щонайменше до території тимчасово окупованого Мелітополя. Також ми знаємо про те, що вони роздають листівки в Енергодарі про те, що хочуть евакуювати дітей, на жаль, і про те, що просять їх записати до кінця поточного місяця, а на початку травня, в п'ятих числах травня, буде саме відбуватися евакуація. Тож про те, що немає паніки, це точно неправда. Також ми володіємо інформацією безпосередньо е- з інсайт, що відбувається у колаборантів, то, звичайно, вони шукають для себе можливості або виїхати, або налагодити зв'язок з спецслужбами України, або ще щось, але точно паніка є. І як вони будуть з тим впорюватись, я не знаю. На мою думку, що найкраще для нас, для того, це те, щоб всі колаборанти опинилися на скам'ї підсудних за нашим українським законодавством. Це для нас найбільше буде досягнений і найбільш правильний варіант розвитку подій. Хоча, з іншого приводу, в них інших варіантів та в багатьох і не буде, тому що точно зрадники нікому не потрібні і їх будуть бросати, коли будуть виходити, наприклад, з нашого тимчасово окупованого Мелітополя.
Пане Іване, а куди вони, як правило, планують оцю свою втечу? Куди планують, куди закликають? Це одразу на Росію? Чи вони, наприклад, все-таки ще з якоюсь надією розглядають Крим?
Ви знаєте, тут є гарне прислів'я наша українська думкою багатіє. Тож, користуючись цим прислів'ям, вони, звичайно, зараз, ну, на прикладі Токмака, так, вони кажуть, що радимо вам евакуюватись до тимчасово окупованого Мелітополя або до тимчасово окупованого Криму. Відстань між Токмаком та Мелітополем менш ніж п'ятдесят кілометрів.
Тож ми розуміємо, що якщо в Токмаку небезпечно, в Мелітополі точно не більш безпечна ситуація. І така ж сама ситуація з Кримом. Наразі вони всім говорять до Криму, потім з Криму. Немає жодної різниці. Крим український був і залишиться, а вони, ну, якщо хочуть декілька днів пожити ще в Криму, ну, точно в них є дні, а не тижні і не роки. Тож сьогодні закликають туди. Але ж також слід дивитися, що відбувається з їх військовими. Ми бачимо останній тиждень, це масова ротація. Ми бачимо, що нижня частина міста Мелітополя майже повністю закрита наразі, тому що туди привозять якісь військових, від'їжджають звідти військові, привозять на е, військових автівках, від'їжджають на цивільних автобусах. І також ми бачимо, що залишаються на території тимчасово окупованої Мелітопольщини деякі їх пілоти, наприклад, гвинтокрилів Ка п'ятдесят два, які літали, літали над Азовським узбережжям, а потім винесло їх хвилею на берег, тому що приземлився гвинтокрил нестандартної ситуації. Тож сьогодні ситуація накаляється на тимчасово окупованих територіях, і всі ми віримо в нашим Зе Се У і те, що ми скоро повернемось додому.
І ми віримо однозначно. А пане Іване, наскільки там рясно зараз десь місцями розквітає бавовна, і у зв'язку з цим, чи відсовують вони місця дислокації своєї техніки та й свого цього накопичення ротації подалі?
Сьогодні можемо говорити, що два таких логістичних хаби в них є на тимчасово окупованій території Запорізької області. Перший хаб – це узбережжя Азовського моря Кирилівка, куди вони привозять, там сортують своє військове озброєння і військову техніку, і після того розсилають по якимось напрямкам. Друге – це також узбережжя Азовського моря, але е, Приморський посад. Е, і е, точно десятки тисяч військовослужбовців, тисячі військового озброєння знаходяться наразі на території тимчасово окупованої Запорізької області. Але щодня їм точно щось, чогось не вистачає глузду, мабуть, і розквітає бавовна і на території прифронтових міст Запорізької області, таких як Василівка, Пологи, Енергодар, і в тилу, там, де вони вважали, що в них це безпечно, так як в Мелітополі військова база наша, транспортна авіація, яка вже десятки разів щось там вибухає, вибухає, вони ніяк не можуть вогнегасник собі придбати. Але е, ми бачимо, що сьогодні військових на тимчасово окупованій території Запорізької області, на жаль, десятки тисяч.
А скільки саме оці десятки тисяч? Чи є якась плюс-мінус конкретна цифра? Ну, ми знаємо, що Маріуполь їх двадцять п'ять тридцять, наприклад, навколо. І до чого вони готуються? Вони все-таки вже ж до оборони готуються, чи ще десь планують перекидатися, чи готуватися до якогось наступу примарного?
Сьогодні вони готуються, те, що бачимо, тенденції лише до оборони. Вони продовжують будувати фортифікаційні споруди, ці рви копають, бетонні конструкції заливають. Ну, рви копаються добре, нам доведеться лише закопати їх там. А що стосується інших фортифікаційних споруд, то вони почали будувати декілька нових ліній оборони, наприклад, між Запорізькою та Донецькою областю, наприклад, між Запорізькою та Херсонською областю, або буквально в п'яти-семи кілометрах від міста Мелітополя між Терпінівською та Мирнівською об'єднаними територіальними громадами. А що стосується кількості, то тут можемо судити лише з того, що нам говорять наші мешканці тимчасово окупованого Мелітополя. Сьогодні залишилось населення нашого справжнього населення мелітопольців приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч. І за їх інформацією, іншого населення, тих, хто приїхали, точно не менше. Тож така кількість. Ми маємо розуміти, що військових – це не лише ті військові, які сидять в окопах, а це і співробітники Федеральної служби безпеки, Еф ес бе, розвідок їхніх різних, там, Росгвардії і так далі. Тож, на жаль, ворог сьогодні визначив саме наше місто Мелітополь як свій адміністративний та логістичний центр окупованого півдня. Тож, на жаль, і терор найбільше чиниться саме в нашому тимчасово окупованому Мелітополі.
Ну нічого, і позбирають манатки, ми їм в цьому допоможемо і вилетять пулею. А приїжджали довше, ніж покинуть ці території. Пане Іване, говорячи про терор, чи посилюється він у зв'язку з наближенням українського контрнаступу? Чи тероризують вони мирне населення? Яка мета наразі цього?
Мета, вона як була, так і залишається. Вони вважають, що з заляканим, переляканим населенням їм буде легше керувати, і вони здадуться і перестануть чинити спротив. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що вже пройшов рік і три місяці, і нічого не змінюється, всі лише більше починають чекати на деокупацію, ніж на те, щоб погодитись жити поруч з ворогом. А <clears throat> що стосується терору, так, на жаль, він посилюється. Наприклад, можемо привести один фактор. Раніше, останній рік, мабуть, не рік, а вісім місяців вони перестали дивитися на татуювання і е, випускали наших мешканців, в кого є татуювання. Останні два тижні тотальна перевірка на всіх фільтраційних пунктах, наприклад, на переході Чонгар, наприклад, просто на вулицях можуть догляд, досма, досматрювати, обшукувати наших мешканців. І якщо є татуювання, то це щонайменше допит, щонайменше, а скоріше полон. Тож терор посилюється, і наші мешканці ще більше себе починають вважати як у в'язниці, відчувати.
А, а це татуювання будь-яке чи конкретно проукраїнське? Як це взагалі виглядає? Зупиняють, роздягають, кудись ведуть?
Абсолютно будь-яке татуювання, вони слабо розбираються і слабо ідентифікують. Якщо їх щось вводить в оману і вони до чогось починають прискіпуватись, то будь-яке татуювання – це сигнал для них проводити допити. Просто забирають та ведуть на допит. Що це ми вважаємо, що мають бути якісь там правила, закони і так далі. А у цих немає ні жодних ні правил, ні законних, а лише тваринні інстинкти.
А що, що стосується паспортизації, про яку ми теж говоримо, чи продовжують вони і її насаджувати, і для чого? Вони ж мають теж розуміти, що ну, лишилося обмаль часу у них на окупованих територіях.
Якраз тому, що розуміють, тому і масово намагаються робити паспортизацію, тому що сьогодні вони намагаються до свого зла приєднати якомога більше людей. І вони розуміють, що ті мешканці, яких вони змушують сьогодні брати паспорти, будуть боятися. Боятися Збройних сил України, боятися е, того, як до них віднесуться наші е, правоохоронні органи. Але це дарма, це лише пропаганда, тому що сьогодні ми даємо чіткі рекомендації, якщо змусили отримати паспорт, то це треба повідомити нашим е- правоохоронним структурам. І, звичайно, сьогодні, е- на жаль, ворог ставить часто наших мешканців перед вибором або життя, або отримання паспорту. І, звичайно, життя найдорожче, що є в людини, тому паспорт для виїзду можна отримати. Якщо це збереже життя, можна отримати, але повідомити про це нашим правоохоронним структурам, звичайно ж. Але сьогодні якомога більше намагаються вони видати цих своїх книжок.
Пане Іване, вчора був міжнародний саміт міст та регіонів у Києві, де ви, власне, теж виступали, і там якраз і говорилося про те, що ви вивчаєте досвід, от, так би мовити, примирення з населенням після деокупації, якраз і такі випадки, де розрізнятися, чому люди йшли на поступки якісь Росії, чому брали ці паспорти, а хто був справжнім колаборантом, на яких от має чекати та відповідальність, про яку ми з вами вже поговорили. Як, чи дійсно розробляється ця стратегія, цей механізм, і чи можуть отакі люди, які просто ну через повну безвихідь, бути спокійними, що потім їх, так би мовити, ну, пробачать, не будуть висувати їм ніяких претензій і буде працювати механізм цієї перевірки, хто просто був вимушений, а хто хотів співпрацювати з агресором?
Ви знаєте, ми наразі, е- ворог наразі навмисно розганяє про те, що кожен, хто отримав паспорт, то той буде, е- той буде е- просто приєднаний до колаборанта і так далі. Це не є правда, тому що е- сьогодні ми бачимо випадки де окупованого Херсона, де окупованого Харкова, там, де точно ніхто людей, ніхто не не людей.
Угу.
Так проходять перевірки, всі ми проходимо перевірки, і це нормально, тому що ми хочемо жити в правовій державі, там, де нормально, коли правоохоронні органи задають питання. І ми бачили приклади і Херсонщини, і Харківщини, де окуповані, коли всі мешканці проходять ці перевірки для того, щоб ми чітко розуміли, що ці люди не зраджували, і це є вкрай важливо. Але тим, хто сьогодні чекає на повернення Збройних сил України, тим, хто сьогодні е- не зрадив нашу державу, точно немає чого перейматися. Я скажу більше. Основна мета, <clears throat> як мені здається, сьогодні звільнення тимчасово окупованих територій – це звільнення наших мешканців. Тому що сьогодні, по факту, Мелітополь – це одна з найбільших в'язниць в а, Європі. І сьогодні ми маємо собі першу мету, і найголовніше – це звільнити наших мешканців від терориста Росії. І коли ми говоримо про звільнення наших мешканців, точно ніхто не збирається їх ув'язнювати.
І так далі. Все те, що сьогодні ворог розказує в своїй пропаганді.
Однозначно, так і буде. І сподіваємося, що вже ну дуже-дуже швидко бавовна не тільки розквітне, а дасть і принесе свої повні плоди. І не тільки наші Збройні сили успішно звільнять всі незаконно, але дуже тимчасово окуповані Росією землі. Пане Іване, від душі вам дякую за роботу, за інтерв'ю, дякую за все, що ви робите. Долучайтеся ще. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.